двадцять другого січня український народ відзначає важливу дату своєї багатовікової історії – День Соборності. Це свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. Ми вкотре змушені боротися за нашу єдність, незалежність та свободу. За час повномасштабної війни ми довели, що ми сильна та незламна нація. Тримаймо стрій та йдемо далі до перемоги. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію. Отже, соборність – це об'єднання всього українського народу. Одним із державних символів, які об'єднують українців, є гімн. Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Іншим державним символом, який об'єднує українців, є прапор. Прапор як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави. Не менш важливим державним символом для об'єднання українців є герб. Наш герб тризуб – це символ України і незалежності впродовж віків. Це символ волі вільної людини. І передавався він нам від дідів і прадідів, що волю боронили й сміливо за свободу йшли у бій.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий. Україна єдина, хай не стане ми бажаємо миру до всього нашого народу.
Ми усі одна сім'я, єдина ми єдина, мільйони різних я, наша Україна.
Ми з вами.
Мы з вами.
Це одне єдине.
Це одна єдина.
Ми це родина.
Ми це родина.
Ти і я. Ти і я.
Ти і я.
Дві сторони України.
Дві, дві сторони України.
Та Україна в нас одна.
Україна у нас одна.
Україна єдина держава, хай не стане лиха поміж нами. Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
Україна єдина, Україна це ми, ті слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну.
Велич.
Величаву, соборну, суверенну і вільну.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музика грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер білий вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця, квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер білий вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця, квіти, вічна ця земля. Гучно! А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер білий вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця, квіти, вічна ця земля. Вічна ця земля.